Півень Брустер. Паперові мрії. Гей, припини, Коноре!
Hey, cut it out, Connor. You did that on purpose.
Ти зробив це навмисне.
Who?
Хто? Я?
<laughs> Thanks, Bruce.
Дякуємо, Брустере.
Hey, look, Brewster fixed it.
Гей, поглянь, Брустер його полагодив.
I wonder how it
Цікаво.
І як він тепер літає?
flies now.
Try Ethan.
То запусти його, Ітане.
Whee! Whoopee! Wow, good job.
Це ж треба? Вправно запустив. Не знаю, що з ним зробив Брустер, але поглянь, як він літає.
I don't know what Brewster did to it, but look at it go!
Так, і справді схоже, ніби паперовий літачок летить разом зі справжнім.
Yes, it does look like the paper plane and the real plane are flying together. I've got it.
Я спіймаю.
Hey, real planes are really heavy.
Коноре, от мені цікаво. Справжні літаки дуже важкі.
How can you stay up in the sky?
Як тоді вони літають у повітрі?
Ну, я не знаю.
What a wonderful question, Ethan.
А це слушне запитання, Ітане.
How do real planes stay up in the sky?
Дійсно, як справжні літаки літають у небі?
Let's all go and see what the answer could be.
Пропоную з'ясувати, як це у них виходить.
Woohoo! I've never flown this high, like, ever!
Я так високо не літав.
Ніколи!
Look at me!
Погляньте!
I've never flown like ever, never!
Я раніше ніколи не літала. Взагалі ніколи. Ура!
Whoopee!
Howdy, friends.
Добрий день.
This is Speedy Jet talking.
З вами розмовляє Спіді Джет.
You're all flying really high, and I'd like to welcome you to Big Blue Yonder.
Я б хотів привітати вас у великому блакитному небі.
Hello, Speedy Jet.
Привіт, Спіді Джете!
Hello, my friends.
Привіт, Мекі. Друзі називають мене Спіді.
Hi, Speedy. We're here to find out how
Привіт, Спіді. Ми б хотіли дізнатися.
Як літаки тримаються в повітрі.
real planes stay up in the sky.
Hey, I got it.
Друзі, я придумала.
Real planes stay up in the sky because they're tied to clouds with pieces of string.
Справжні літаки тримаються в повітрі, бо вони прив'язані до хмар нитками.
Whoa. Whoa. It's a little windy up here today.
Здається, сьогодні в польоті трохи труситиме.
Does anyone have an umbrella?
Чи не буде в когось парасольки?
Thank you, Brewster.
Дякую, Брустере.
I'm glad you liked my idea.
Я рада, що тобі сподобалась моя ідея.
Гей, у нас теж є ідея.
Hey, we have an idea too.
На дні народження літачків,
Planes have birthdays and floaty birthday balloons are attached to their wings.
До їхніх крил прив'язують багато повітряних кульок.
That's why they stay up.
тому вони тримаються в повітрі.
Happy
З днем народження мене.
to me. A big, happy, happy birthday to me.
Усього найкращого. Мені.
Yeah.
Ура, я лечу. Але я хочу летіти он туди.
Ah, great!
Чудово! У Брустера теж є ідея.
Brewster's come up with an idea too. Great imagination, Brewster.
Брустере, це так оригінально!
Who would have thought of blowing a big bubble, getting inside, floating up into the air?
Я б ніколи не здогадалася, що літаки обожнюють надувати мильні бульбашки і літають у повітрі всередині них.
Отакої.
I forgot.
Я забув, що чхаю від мильних бульбашок.
That was great, Brewster.
Прекрасна ідея, Брустере.
Flying inside of bubbles would be a great way to stay up in the air.
Літати в бульбашках було б чудовим способом залишатися в повітрі.
А мені сподобалася твоя ідея про хмарку.
I like your rain cloud idea, Maggie. Me too.
Мені теж.
Так, Брустере, я згодна.
Yes, that's true, Brewster. The magpie's birthday balloon idea was terrific.
Ітан і Конор дуже добре придумали про святкові кульки.
All of our ideas were great, but I wonder how planes do stay up in the sky.
У всіх нас були хороші ідеї. Та все ж цікаво, як насправді літаки тримаються в повітрі.
Дозвольте мені. Гадаю, я зможу відповісти на ваше запитання, використовуючи цей планшет.
Be able to answer your question.
Ми літаки дуже важкі, але завдяки двигунам я можу рухатися дуже швидко.
We planes are heavy, but it's my jet engines that make me go really fast.
І коли я набираю високу швидкість, мої крила піднімають мене у повітря.
And when I go really fast, my wings take me up in the air.
Ось так літаки літають у небі.
That's how planes stay up in the sky.
That is so cool,
Як же це?
Круто, Спіді!
Speedy.
Thanks, Speedy.
Дякуємо, Спіді. А вже ж, Брустере.
You're right, Brewster. Come on, everyone.
Ходімо, друзі, вже час додому.
Let's go home.
Thank you, Speedy.
Дякуємо, Спіді.
Thank you, Speedy.
Дякуємо, Спіді.
Ooh, what are you doing, Brewster?
Брустере, а що ти робиш?
What is it, Maggie?
Що там, Меггі?
Oh, Brewster, they're lovely.
Брустере, вони такі гарні.
Thank you.
Дякую.
Thanks, Brewster.
Дякуємо, Брустере.
Hey, everyone.
Друзі, подивимося, чи полетять вони так само швидко, як Спіді Джет.
Let's see if we can get them to fly as fast as Speedy Jet.
Вперед!
Well, we might have got them to fly, but they're probably not as dizzy as me.
Що ж, хоч наші літачки й злетіли, та не думаю, що Джет літає по колу.